Алергія на курячі яйця не являється протипоказом до вакцинації. Відомо, що в процесі виготовлення таких вакцин, як від грипу, від сказу, від кору, краснухи, паротиту або ка пе ка і від жовтої лихоманки, в процесі виробництва використовуються ембріони курячих яєць для вирощування самих вірусів. В процесі виробництва оцей білок овальбумін деколи може в мікроскопічних частинках потрапляти в саму вакцину. Власне, тому були проведені за останніх кілька років десятки клінічних досліджень, які показали, що навіть ці мікроскопічні частинки білка, які потрапляють в вакцину, вони не викликають сильної алергічної реакції. Тобто, навіть якщо у вас є підтверджена алергія, вакцинація вам показана, і ви її переносити не повинні, тому що користь від того, що ви вчасно отримуєте захист та імунітет, значно більше, ніж потенційний ризик. А якщо у пацієнта важка алергія, там анафілактичний шок або набряк Квінке на яйця, то вакцинацію ви проводите під наглядом лікаря тридцять хвилин в медичному закладі. Але однозначно відкладати вакцинацію при підтвердженій алергії на яйця не потрібно. Запам'ятайте цю інформацію і поширте.